Романтичні фільми на Нетфліксі, які ви, можливо, ще не бачили. Нещодавно мене трошечки прорвало на фільми такого жанру, тому ось вам моя особиста підбірка. Перший фільм «Пурпурові серця». Він вийшов доволі давно, тому, можливо, ви його вже встигли подивитись. Але я от тільки зараз до цього дійшла, і він мені дуже сподобався. Наші головні герої – це молода співачка Кейсі та військовий Люк. Вони у нас укладають фіктивний шлюб, щоб отримувати певні пільги військові. Бо у Кейсі у нас цукровий діабет, їй не вистачає коштів на ліки, а Люку просто не вистачає коштів. Тому вони укладають шлюб, щоб отримувати певні грошики, да, від держави, не знаю. Але з часом, вау, неожиданность, виявляється, що їх шлюб не такий ефективний, бо вони закохуються. Мені дуже сподобався цей фільм, він такий ненапряжний, знаєте, хоча там розкриваються важливі теми боротьби, взаєморозуміння, але все одно дуже такий класний, розслабляючий фільм. Фільм номер 2 «Мій рік в Оксфорді». Він вийшов зовсім нещодавно, у мене весь тік-ток був в цьому фільмі. Я також його подивилась і мені він сподобався. Тут у нас головна героїня Аня, вона американка, живе в Америці і вона вже розпланувала своє життя на роки вперед. Вона вже знає, де вона буде працювати, скільки заробляти і так далі. Але перед тим, як розпочати жити оце життя заплановане, вона вирішує на рік поїхати в Оксфорд, бо їй дуже подобається література, і вона хоче в Оксфорді вивчати літературу. В Оксфорді вона у нас знайомиться з безліччю нових людей і навіть знаходить кохання, звичайно ж. Увесь цей experience змушує її по-новому поглянути на життя і замислитись, чого ж вона хоче насправді. Це такий романтичний, мрійливий фільм, головна теза якого – це цінувати життя та жити кожним моментом. Жити наповну. Мені дуже сподобалось, я навіть прослізилась в кінці. І мій топ-1, боже, шикарний фільм «Список мрій». У нас є головна героїня Алекс, вона все своє життя жила за чужими очікуваннями і будувала навколо себе ідеальне, як їй здавалось, життя. Але після втрати мами вона отримує від неї список мрій, який сама Алекс писала, коли була ще дитиною. Одним із останніх бажань мами Алекс було, щоб вона реалізувала всі ці мрії і, можливо, в процесі зрозуміла, хто вона і ким хоче бути насправді. Цей фільм дуже надихаючий, він розповідає, як важливо жити по-справжньому. Не так, як треба, чи не так, як від вас очікують, а так, як хочеться саме вам. І так, тут в кінці я теж ридала, дуже класний, романтичний, драматичний фільм. Вау! На цьому поки що все. Пишіть в коментарях, чи встигли ви подивитись ці фільми, як вони вам, і також порадьте мені, можливо, якісь інші фільми на Нетфліксі, які вам подобаються.